Вітаю, друзі! Мене звати Ольга, і зараз я буду відповідати на ваше запитання. Пані Наталя, дякую за зворотній зв'язок, за, за цікаві запитання, які ви мені присилаєте. Читаю дослівно із телеграм-каналу. Р Ф хоче розірвати енергосистему України на дві великі частини та зробити їх некерованими. Мета – створити дефіцит на сході країни, де історично споживання завжди вище. чотири години без світла, дві зі світлом. Це найімовірніший сценарій узимку. <coughs> У підсумку країна може опинитись у двох реальностях – дефіцитний схід і профіцитний захід, між якими дуже ослаблені перетини. Наступним кроком може бути удар по, по маневровій генерації в західних областях, а згодом атака по розподільних пристроях атомних електростанцій. Якщо ці об'єкти одночасно отримають суттєві пошкодження, атомні станції не зможуть видавати електрику споживачам, можливий стрибок частоти та системна аварія. Ну, давайте подивимося всю нашу енергосистему в цілому. Покажіть мені карти, в якому зараз стані от, енергосистема всієї України. От беремо от, в загальному плані. В якому стані зараз? Дивіться, в цілому кажуть, що вона працює все добре, але з е, перемінним е, успіхом, людини очі зав'язані. Ну, ми самі знаємо, і карта там, де бомблять, там, звичайно, нема ніякого світла, там нема нічого, тут карта безхатченко. Но в цілому два старших аркана відразу сонце, це про те, що е, карта мир, що всі оці е, інтернети, все працює, тобто оці всі електричні лінії, зв'язки, вони всі працюють, мобільні, інтернетні і так далі. В цілому так. Тепер отаке задаємо питання. Чи е, розділить е, Р Ф, роз, чи розірве армія Р Ф енергосистему України на дві великі частини, та, е, щоб зробити їх некерованими? Чи розірве армія Р Ф е, енергетичну систему України на дві частини, так як вони планують?
Ні, вони цього не зроблять. Страхів нароблять, але повністю так, як вони хочуть, цього не буде. Цього не буде. Будуть летіти, будуть, буде стріляти, буде... Ну, так, як не, вони хочуть, тут карти кажуть ні. Дивимося далі. <coughs> Чи буде таке взимку, ну, в більшості населених пунктів України чотири години без світла, дві години з світлом? Так, чи буде так, що чотири години з світлом українці будуть зимою, цією зимою сидіти, а дві години без світла? Чи буде це таке? Після обстрілів будемо сидіти, а в цілому ні. Карта імператриця перша, карта стабільність інша. Після вибухів ні, але в цілому, тут кажуть, якось будуть знаходити допоміжні якісь варіанти, і там як і партнери західні нам допомагають, можливо, якісь там генератори. Ну, тобто цього не буде. Цього я не бачу. Тут кажуть, бачите, карта Король Пентаклів, нам будуть виділяти, виділятися ресурси. Тут іде, працює, знаєте, ото безперебійна подача електрики. Цього, слава Богу, карти не показують. Тобто, оце чотири і два цього не, нема уже, слава Богу. Тепер, чи буде наступним кроком, от, чи зробить таке, що удар по маневровій генерації в західних областях, чи ударить армія Р Ф по маневровій генерації енергосистеми в західних областях України? Чи вдарить? Чи буде масований удар по маневровій генерації в західних областях? Ні, цього нема. Ні, цього нема. У них, як то кажуть, недостатньо сил. Нема, нема. Цього я не, не, не побачила також, слава Богу. Тепер, а, а згодом, чи буде атака по розподільних пристроях атомних електростанцій? Чи буде по розподільних пристроях атомних електростанцій українських масовані удари?
Цілитися будуть. Так, будуть. Оце по розподільному, як оце пристроях, щось там будуть гепати, да, будуть. Там щось буде. Вибух якийсь і вогонь. І тут, на жаль, може бути. От по розподільних станціях е, атомних е, електростанцій тут може бути, дивіться, щось буде масоване. Я не знаю, з чим це пов'язано, по якій це станції. Ну, це, це кажуть карти, що може бути. Ну, будемо спостерігати. Тут, якщо ці об'єкти одночасно отримують суттєві пошкодження, атомні станції не зможуть видавати. Так, чи буде, отак, чи буде стрибок частоти електроенергії та системна аварія? Чи буде стрибок частоти електроенергії цією зимою від обстрілів, від оцих руйнувань? Чи буде можливий, можливий часток, стрибок частоти електроенергії по всій Україні? Ні, цього нема, слава Богу. Так, а чи буде системна аварія по всій енергосистемі України? Системної аварії не буде. Тільки там, де вони будуть стріляти, от якесь виберуть, як ото місце для кошмарення, жахіття. Отам, кажуть, буде. А щоб отакий, знаєте, прям системна аварія, тут цього карти, слава Богу, не показують. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Оце тільки не сподобалось мені, що е, атака по розподільчих пристроях атомних електростанцій. Так, ще раз запитаю карти. Точно будуть росіяни бити по розподільчих пристроях атомних електростанцій? Ну, не по всіх відразу. Там, кажуть, бо як диверсії якісь будуть робити, провокації, і їх будуть вчасно перехоплювати.
Ну, будуть тут десь в якихось містах буде. Ну, це не масовано і не по всіх зразу. Так, зараз я ще спитаю за атомну електростанцію нашу запорізьку. Там перемир'я на тиждень. МАГАТЕ оголосило перемир'я. Від обстрілів, пауза. Це, це правда? Це правда, що на атомній електростанції оголошено перемир'я? Ах, багато брешуть, багато брешуть, там ніякого перемир'я нема. Просто ремонтують. Це, знаєте, як ото якусь, якусь, як у людей в страх заганяють. Знову чергова порція страху. Там, ну, можливо, так, щось там є, ну, це не стопроцентна правда. Тут вони, а якщо чесно, то вони самі бояться. Тобто, як то, знаєте, мавпа з гранатою бігає з цими, і вони самі вже бояться, вже кажуть, давайте щось робити. Так виведіть, виженіть з, з атомної електростанції, із оцих споруд, всю техніку, ховають там вже все вони. Оті всі танки і все, все там остальне. Так, чи буде е, атомна електростанція Запорізька в подальшому функціонувати, е, видавати електрику без е, наслідків, негативних наслідків? Чи буде вона працювати? Чи буде вона працювати? Запустять вони її там, щоб вона працювала, видавала електрику, регенувала і... Чи буде вона працювати? Там щось кажуть, оці охолоджуючі водні, оці всі резервуари, там води немає, там треба якось заповнюють водою, там щось треба наливати воду. Так, і що? Запустять? Так, ну зараз отак подивлюся. А не буде, це, це не може бути якась ловушка для, приманка, ловушка для України, щоб відключити зовсім Україну від електрики. Це може бути таке, що вони відключають зовсім е, від е, атомну електростанцію Запорізьку від української енергосистеми. Це може бути таке? А це може бути, ви знаєте, щось вони там махінації якісь проводять.
Вони ж там перепідключають її туди-сюди, на Ростовську якусь там підключають. Там щось не, не настільки все кажуть, що треба там все так плохо, плохо, все страшно. Ні. Там вони щось там, якісь махінації включають. Так, після цього ремонту, ну, беремо у лапках, чи буде атомна електростанція Запорізька, яка знаходиться в Енергодарі, видавати електроенергію, виробляти електроенергію для українських вільних територій? Ну, будуть. Буде й давати, будуть і давати, але щось там вони, як от, знаєте, в свою сторону, в свій, свій бік роблять. Вони ж там хто робить там ту? То ж там росіяни ж працюють, там же не наші працюють. Тому ай, догралися, граються, граються, дограються. Зараз я запитаю ще так. Чи буде вибух на Запорізькій атомній електростанції? Чи буде вибух на Запорізькій атомній електростанції? Ні, вибуху не буде. Слава Богу, не буде вибуху ніякого. От. Так що нікого не слухайте, не, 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 як ото, знаєте, не заганяйтеся в паніку, тому що вони самі там бояться. Думаєте, вони не бояться? Це ж що, тільки от на Україну піде, це ж піде на всіх. Там вже стільки понаїхало на ті окуповані тимчасово території, що вони за свої шкури бояться більше, ніж ми. Так що, дай Боже, щоб все було добре. Так, чи переживе Україна цю війну, цю зиму? Чи переживе Україна і українці цю зиму, яка буде? У війні, ранена, поранена, з розбитим серцем, у тупіку, але буде налагоджувати своє виробництво зброї, тому що тут якось іде, що західні партнери, вони будуть тормозити, будуть гальмувати, тупік заходять. Знаєте, я нічого не знаю, моя хата з краю. І ми будемо самі Самі своїми собственними силами власними будемо воювати. Але Україна переживе цю, цю зиму, ми переживемо, ми витягнемо, ми будемо жити далі. І ще я кажу, що е, якось на ноги станемо. На весну якось іде таке, знаєте, підкріплення, набираємося сили. Карта удачі. Карта удачі, але багато страхів, невпевненості. І якось, знаєте, що самі, самі, от карта одинокості, одинокості, що від нас можуть якісь відвернутися, якісь партнери, можуть нас, знаєте, пообіцяти, а не дати. От за це кажуть. От іменно на, на вищому рівні, на верховному рівні. Багато брехні. От, ну, я от робила перед цим розклад, я казала, що томагавки дадуть, але я не бачу, що вони будуть стріляти по Росії. Е, ну, скоріше всього, що дають втихаря, що, е, знаєте, щоб ніхто не знав. Но дозволу стріляти ними е, поки що немає. Я так і говорила, що кажу, дають, дадуть, так, дають мало, але дадуть. Але щоб стріляли Україна по Росії <coughs> оцими томагавками, <coughs> вибачте, мені карти цього не показали. Ну, ви, ви ж знаєте, що майбутнє завжди міняється. Енергії постійно змішуються. Все може бути завтра зовсім по-іншому. Карти можуть показати зовсім по-іншому. Багато факторів і внутрішніх, і зовнішніх, і енергетичних, і ментальних впливає на хід подій. Тому мислимо позитивно, оптимістично, з вірою в перемогу і не здаємося, не опускаємо руки. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги я вам всім-всім бажаю.